Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою козакам, які зараз працюють на танчиках, захищають Україну від росіян, від окупантів і загарбників на Запоріжжі, де я народився і зростав на моїй рідній землі. Пан Валентин, із яким я маю честь і радість взаємодіяти, його побратими поділилися з нами ось таким уловлювачем гільз. Наскільки я можу розуміти, комплектним, хоча я, чесно кажучи, вперше стикаюся з цією штукою. От, все тут працює, рухається десь там, можливо, тут, я підозрюю, треба буде дати пару молотків, але нічого страшного. Дякую, пане Валентине, дякую, побратими, будьте бережені, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.